Доброго дня, шановні глядачі, шановні наші підписники. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадочці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у продаж у нас поступає надійний, як швейцарські часи, автомобіль. Автомобіль, який обирають та цінують. Автомобіль, який не втрачає свою ціну з роками. Honda CR-V, автомобіль 2014 року випуску з рідним сертифікованим пробігом у 170 тисяч кілометрів. У нашому автомобілі встановлений дизельний двигун 2.2 i-DTEC з потужністю 150 кінських сил або ж 110 кВт. Хто як любить, так і називаю. Автомобіль у нас на автоматичній п'ятиступеневій коробці передач. Це гідротрансформаторна коробка передач та на повному приводі. Та взагалі автомобіль у нас на повному фулі. Щодо лакофарбового покриття, говорю зразу, автомобіль збережений, немає ніяких підфарбувань та підлакувань. Ну що ж, основну інформацію по даному автомобілеві я вам сказав. Зараз ми будемо переходити з вами до огляду автомобіля візуально. Підійдемо, оглянемо всі його елементи. Як завжди, з вами ми починаємо з передньої частини автомобіля. Можете собі візуально оглянути, як виглядає спереду автомобіль. Досить навіть сучасно, навіть для теперішнього часу. Ну що ж, першим ділом оглядаємо наші фари, нашу оптику. Вона у нас без пошкоджень, немає ніяких у них, у наших фарів немає ніяких взагалі дефектів. Під нашими фарами присутні омивачі фар, буває негода, буває летить різноманітна багнюка, можемо собі омити наші фари, щоб ми все добре бачили, щоб гарно вони на нас світили. Під нашими омивачами присутні передні парктроніки, а ще нижче у нас присутні противотуманні фари, і це добре. Далі на черзі наше лобове скло без дефектів, немає ніяких питань по нашому лобовому склі. Далі надаю вам, звісно, що VIN-код даного автомобіля, щоб ви могли собі перевірити автомобіль на різноманітних сайтах, на різноманітних сервісах. А зараз їх у нас є достатньо. Можете перевірити собі, удостовіритися у тому, що я говорю лише правду по даному автомобілеві. Далі показую я вам ось такі у нас є датчики, є датчик світла та датчик дощу на автомобілеві. А ще вище, як ви собі можете бачити, у нас скляний дах автомобіля. А це тому, що у нас присутня панорама у цьому автомобілеві. Давайте я вам покажу зараз диски автомобіля, красиві хондовські диски та гума у нас літня 18 розміру. Далі наші дзеркала заднього виду.
Теж без пошкоджень, цілі, нема дефектів взагалі ніяких. Присутній у нас ось такий елемент на них, елемент поворотника, щоб інші автомобілі бачили, куди ми повертаємо. Далі наші дверки. На дверках, точніше на ручках, у нас присутній безключовий доступ, як на ручці водія, так на ручці переднього пасажира. Так як і у дуже багатьох Хондах є у нас накладки на пороги. Це класно, вони збережуть цілісність наших порогів. Також у нас є ось такий ось тут поріг. Якщо у вас є маленька дитина, маленькій вашій дитині буде зручно залізати у автомобіль. Перейшли ми вже з вами до задньої частини автомобіля, оглядаємо собі також фари без пошкоджень, цілі, аналогічно з передніми. Оглянемо ще тако трішки далі автомобіль візуально. Знизу у нас по автомобілеві є фаркоп з розеткою. Якщо ви хочете собі щось перевозити, якийсь причеп, можете собі його під'єднувати. Також задні у нас присутні парктроніки у автомобілеві. А ось тут під нашою емблемкою Honda є камера заднього виду. Щоб не створити ніякої аварійної ситуації, ви можете собі дивитися на нашу магнітолку, на ній буде відображатися все, що відбувається взаді цього автомобіля. Ось так, друзі, ми з вами обійшли автомобіль. Візуально основну інформацію також я вам розказав. Зараз ми будемо переходити з вами до середини автомобіля. Оглянемо його салон. Перед тим, як відчинити двері, перше вам скажу, що до автомобіля є два ключики. Не дай Бог, ви один згубите. Другий буде у вас в запасі. Ну що ж, відчиняю двері, показую вам дверну карту. Дверна карта збережена, без пошкоджень, у ідеальному стані. Присутній повний електропакет, передні і задні склопідйомники, блокування дверей, регулювання наших дзеркал заднього виду та, звісно ж, складання наших дзеркал. Трішки вище у нас є пам'ять сидінь. Пам'ять сидінь водія. Якщо автомобіль у вас один у сім'ї, якщо ви користуєтеся з ним разом з жінкою, це досить класно, коли така функція присутня. Далі на черзі наш поріг. Накладка на пороги у нас, звісно ж, є ось така стальна, на ній, не знаю, чи вам зараз буде видно, приближу, пише CRV. На черзі наші сидіння. Сидіння теж збережені, як для свого пробігу та для свого віку. Досить красивий колір салону, мені це досить подобається. Ну і я думаю, що багатьом людям також це подобається. Також електрорегулювання наших сидінь присутнє. Це і зрозуміло, так як є у нас, якщо у нас є пам'ять, так у нас є електрорегулювання. Далі наші асистенти, ви собі можете побачити, у нас є екорежим для того, аби ми могли собі економити пальне, омивачі фар, допомога при спуску з гори, кнопочка відкривання нашого багажника, кнопка парковки та кнопка, аби нас нікуди, нікуди не занесло ніякий кувет.
Зараз буду сідати та запускати цей автомобіль для вас. Вмостився я в сидіння, зараз запускаю для вас автомобіль. Автомобіль запускається з кнопочки досить-досить легко, слід вижати нам тормоз та ось так просто запустити автомобіль. Можете собі побачити, що нема взагалі ніяких помилок по даному автомобілеві. Можете собі побачити пробіг даного автомобіля 175 803 кілометра. Зразу ж включився наш клімат-контроль. Мені так конкретно зараз дує, я його вимкну, так як через нього, можливо, не будете чути, що я говорю. Ще раз показую вам наше кермо, мультифункціональне кермо, підключення до телефона, собі, аби не відволікатися від дороги. Багато-багато різноманітних кнопок, якими можна керувати цим автомобілем. Далі показую вам, також у нас є підрульові лепестки на автомобілеві, теж можна ними користуватися. Як я й говорив, чи не говорив, є у нас автоматичне дальнє світло, яке собі само переключається, коли це потрібно, аби не сліпити автомобілі, які їдуть навпроти нас. Ну що ж, тут я вам все показав. Переходимо до нашої мультимедійної системи. Вимикаю її для вас. Ось така у нас мультимедійна система. Присутня у нас, звісно ж, навігація. Присутня у нас, показую вам, камера заднього виду. Все чітко, все є. Є у нас, звісно ж, підключення до телефона. Ось кнопочка є. Та радіо, як і у всіх магнітолках. Ще у нас ось тут такий є вище теж дисплейчик, яка виводиться туди інформація про автомобіль, споживання пального і багато іншого. Далі наш двохзонний клімат-контроль. Можемо собі встановлювати потрібну температуру, яку тільки забажаємо. Зразу ж таки, ось дивіться, як я і говорив, що той другий допоміжний екранчик показує іншу температуру, кажу іншу температуру, різну інформацію. Можете собі бачити. Керуємо і тут, бачимо, і тут, і там. Ось так. Ось так. Тут у нас все. Обдув лобового скла, звісно, що у нас є. Зразу ж таки гучно так працює. Далі нижче показую вам наш рычаг нашої автоматичної коробки передач. Та ще раз показую вам підігрів наших сидінь. Також біля підігріву наших сидінь є розеточка на 12 вольт. Можна собі сюди вмикати різноманітні свої приблуди. А зараз їх досить і досить багато. Далі ось тут у нас схована ніша під стаканчики. Досить так повільно, гарно вона відчиняється. Буває, заїжджаємо на заправку, беремо каву. Зручно можемо собі її сюди поставити. Не треба буде шукати місце під каву.
Далі наш рычаг, ось такий ручник наш механічний. Та підлокітник, ось такий зручний, навіть не твердий, а м'який підлокітник, у якому у нас є ніша. Досить така глибоченька ніша. І у нас у ніші є розетка USB, розетка на 12 вольт та відео. Якийсь вихід на відео. Ага, тюльпани у нас присутні. Добре, нехай собі будуть. Переходимо ми з вами зараз до верху. Показую наше дзеркальце. Дзеркальце у нас з автозатемненням, а біля нього у нас вімкнення світла присутнє та керування нашою панорамою. Можемо собі, бачите, закривати. Хочете відкриваєте, хочете собі закриваєте. Також показую козирки. Які у нас козирки ось такі. Досить такі вони великі. Та у нас є дзеркальце. Дзеркальце у нас також підсвічується, щоб собі жінка, дружина могла собі нафарбуватися або ж щось прочитати, якщо ви їдете в темноті. Ну що ж, переходимо з вами до сидінь задніх пасажирів. Поглянемо, що там і як там все виглядає. Відчиняє дверки. Тут теж все у нормі, нічого, ніяких пошкоджень немає. У ідеальному стані. Давайте сюди сядемо, покажу. У нас ось тут є, звісно ж, підлокітник. Підлокітник не простий, а з підстаканниками, функціональний. Показую ще я вам раз переднє сидіння, показую, як все виглядає, нашу торпеду. Давайте ще вам покажу панораму звідси з салону. Якщо у вас малі діти, вони будуть дуже і дуже довольні, дивлячись, наприклад, як будете десь вечором їхати, дивлячись на зорі, будуть діти в захваті. І на небо можна дивитися. Переходимо дозаду. Показую вам зараз багажник автомобіля. Відчинив я багажник. Досить вмісткий багажник, навіть більше 200, кажу 200, більше 550 літрів вміщається в цей багажник. А якщо складемо наш другий ряд сидінь, тут взагалі можна спокійно собі переночувати. Вмісткий та низький багажник. Досить легко буде сюди щось покласти. Показую я вам, зараз підніму фальшдно. У нас є повноцінна запаска до даного автомобіля. Також тут у нас є розетка на 12 вольт та наш ряд сидінь, другий складається звідси. Також у нас присутня шторка, яку ми можемо собі зачиняти. Ну що ж, зачиняємо наш багажник, зачиняється він легенько з кнопочки. Будемо переходити до цих дверок. Швиденько пробіжимося. Тут теж все у прекрасному стані, сидіння чисті, без пошкоджень.
Аналогічно і ця сторона автомобіля. Ця дверна карта теж у хорошому стані. Ось тут у нас ручні регулювання сидінь переднього пасажира. Показую ще раз вам торпеду, ще раз кермо та мультимедію. Ось так тут, друзі, у нас все. А зараз ми відчинимо, піднімемо наш капот, покажу, як там виглядає двигунчик та як він працює. Відчинив я, підняв я капот, можете собі оглянути двигунчик. Все файно, чисто, потьоків ніяких, масла тут немає. Всі гвинтики на місцях, так як і має бути. Двигун у нас працює досить тихо, як для дизельного двигуна. Ну що ж, зачиняю і будемо зараз проходити автомобіль, будемо дивитися, яке його лакофарбове покриття. Прибор вімкнув, ну що ж, погнали. Але скажу спойлер, все тут ідеально, все абсолютно ідеально по цьому автомобілеві. Нема взагалі ніяких питань. Цей автомобіль ми можемо пригнати вам у будь-яку точку України. Можете приїжджати до нас у місто Радивилів. Також не забувайте підписуватися на наші Telegram та Viber канали. Там буде досить і досить багато різної інформації. Також автомобільчик буде перше у нас публікуватися. Там будуть фотографії зі всіх сторін, з любого ракурсу. Можете собі не спіша оглянути даний автомобіль. Також там ще є багато і багато різноманітних автомобілів, які можуть вам сподобатись, можуть приглянутися. Ну що ж, переходимо до нашої ляди, багажника 84, 71, 87, 93, 93, 84, 84, низ, 97, 86, 96, 96, 87, 105, ще раз давайте візьмемо, 92, 92, 93, 93, поверху зараз пройдемося з вами, 115, ще раз, 110, 89, 96, 107, 107, 108, давайте ось тут візьмемо 100, 108. Ось такий, друзі, вийшов огляд даного автомобіля, який ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs.
Ціна даного автомобіля буде нижче у описі.